Ситуація. Учасник просто не зміг вийти в ефір, і тому я взяла трошечки наглість і вийшла в ефір сама. Ми довго розбиралися, але я дякую З С У за те, що ранок в Харкові спокійний. Я дякую З С У за те, що вони нас боронять. Збройні сили нас боронять щодня, що ми є під захистом. Я дякую всім, хто допомагає З С У. І бажаю, щоб цей ранок для нас усіх був добрим. Друзі, не забуваймо волонтерити, допомагати З С У, адже нам потрібно завершити цю кляту війну. Ну, експромт, і я буду читати вірш Руслана Леськіва. Запах меду з сусіднього лугу нагадав про сім'ю і про літо. Землю сонцем і миру зігріту, поле зоране спокоєм й плугом. Крона лісу сплелася розлого, теплий вітер псалми в ній шепоче, гладить скроні, заплющує очі, шле молитву до вічного Бога. Хай, мій Боже, тут виростуть квіти у святім місті слави і крові, і щоб я шепотів колискові, з матерями вкладаючи діток. Медом хай із сусіднього лугу, Боже, двоє смакують вустами, поцілунком п'яким, п'ян, п'янким донестями, хай розвіють і біль свою тугу. Вітер далі молитву шепоче, гладить скроні, заплющує очі, і ланами жене літню хвилю. Переможуть, розквітнуть, бо сильні. Друзі, будь ласочка, пишіть в коментарях посилання на ваші збори. І, будь ласка, донатьте, допомагайте волонтерам, допомагайте всім, кому можете. В нашій групі, поза групою, рідним, друзям. Це важливо, це дуже важливо. До поетичного волонтерства можна долучитися будь-кому. Головне, щоб ви могли вийти в ефір, а ми допомагаємо зробити репетицію. І також і головне, щоб ви дякували З С У за те, що вони боронять нас.
Такі прості й такі безцінні речі ховаємо у душах і серцях. Берем мішок буденності на плечі, торуємо свій мляво сірий шлях. І йдем понуро, на устах ні звуку. Так легше крізь життя мішок нести, додолу очі, на ногах пилюка. І не мішки у когось, а хрести. Я бачив вчора, як вмирає всесвіт, чудовий ніжний. Там цвіла краса. Стогнали з горя, бо не сила знести розпуки почернілі небеса. Я бачив вчора, як вбивали всесвіт. Я стогін чув, відлунням стоголосом він в скронях пульсував, неначе дзвін. Ви чуєте? Вони кричать і досі, могутні душі спосеред руїн. Я крик пульсуючий, ще відчуваю досі. Я тишу чув у, зви... у звуці метронома. Ця тиша споглядала далечінь, там душі поверталися додому, вели дітей убитих поколінь. Я тишу чув, вселенську люту тишу, сміхались ненароджені малята до душ непознайомлених батьків, збираючи в маленькі рученята уламки від зруйнованих світів. Отак пишуть наші воїни, такі вірші чи вірші. Того дня ми будемо мовчати, хай в обіймах лиш говорять душі. Зникне все минуле і грядуще, прагнені прожити, докохати. Прагнені втонути у зіницях, що чекали довго з полю бою. Того дня візьмеш з собою, мене з собою у свої найглибші таємниці. Про мене усе на світі суще, залікує Бог людські тривоги. Того дня, як прийде перемога, будуть розмовляти тільки душі. Друзі, будь ласочка, допомагайте З С У. Нам потрібен мир в Україні. Тягар століть та суєта хвилинна завмерли в тиші у дзвіниці в грудях, бо давній дзвін, що знається на людях, відплакав молоде життя невинно. Колись цей хлопчик мотос взяв потертий та, сміючись, став бавитись із дзвоном. І той радів, розповідав іконам, ніколи ще не був такий відвертий.
Як добре мати друга у хлоп'яті, дзвеніти щастям, знехтувавши віком. Він точно буде добрим чоловіком, радітиму, коли він стане татом. Тривожний день украденого літа, вони щось знають, ці святі ікони, але мовчать, і мотис лиш на дзвоні тремтить. Осиротів один на світі. Хлопчина бій скінчив, тепер він в Бога, серед своїх, де знають вже напевне, одного дня разом із дзвоном древнім вони сповістять ще про перемогу. Друзі, поетичне волонтерство в нашій групі важливе, адже у нас поети, письменники, які в нашій групі, учасники наші, вони є воїнами, є волонтерами. Дуже багато нас волонтерів. Тож не забувайте писати свої посилання на збори, щоб ми могли один одному допомагати. Це важливо. Нам важливо, щоб ми перемогли цього клятого ворога. У небі стільки душ і стільки зір сплелися в танці вічності і часу, під міріади струн небесних лір перед святим Творця іконостасом. Не можуть дихать велич, вітер, ніч, і я молюсь. Молюсь лише очима, і мовчки промовляє віч на віч, і хтось у серці дивиться незримо. Я чую мову душ і поколінь, вселенську мову тих, хто вже не з нами. Смиренно стихло все, лиш далечінь мені говорить вічності сірками. Я не один. У найтемнішу ніч в мені за мною душі мого роду. Тримаєм стрій, тримаєм пліч у пліч, всі як один. Ми звемося народом. Гарні вірші, дуже гарні вірші пишуть наші воїни. Ти знаєш, як може мовчати, мовчання кричати, як струни, що рвуться, хоч зроблені з криці, як може лиш серцем молитися мати, безмовно про сина, який часто сниться. Ти знаєш, як грози насуплюють брови у тиші могутній, не впавши дощами, коли не здригнулись ще світу основи від їх блискавиць, що рвуть небо вністями.
Як вітер шугає в степу диким птахом, летить крізь мовчання прадавніх просторів, стирає сліди всіх тріумфів і крахів, і віє та виє над радістю і горем. Цей світ у війні пошматований лютій, щоденно зшивають своїми руками крізь біль у очах, крізь молитву нечутну, кохані дружини і люблячі мами. Що жевріє тепло, тепло у темряві ночі, стих вітер могутній, гроза відступила, кохані вдивляється в тишу пророчу і бачить там зцілення, бачить там силу. Друзі, будь ласочка, донатьте, допомагайте нашим воякам. Це важливо, це дуже важливо. У нас збори є у Слави Слободян, у мене, у Людмили Микитюк, дівчата Віолетта Кравченка, Ольга Киця, Марія Мудра. Дуже багато хто збирає, для кого це важливо. Дуже багато хто допомагає воякам. Будь ласочка, допомагаємо. Це нам потрібно. Україна має бути вільною, Україна має бути сильною, і вона буде, буде такою. Вона має жити. Нас кували віки, гартував нас вогонь, ми вмивалися росами, йшовши до бою, і щемливе тепло від коханих долонь, і тремтливе в обіймах я завжди з тобою. Все це дороговказ, все це наш оберіг, на сурових обличчях усмішка сердечна. Кожен бився, як міг, понад те, як лише міг. Нас єднала одна – перемога конечна. Ми єдналися духом, і навіть крізь час душі праведні мовчки стикали, стискали руків'я на мечах, на шаблях та рушали до нас різним подихом вітру в дубових верхів'ях. Хоругви й прапори всіх років, всіх часів, синьо-жовтий браслетик на тепле зап'ястя, що хлопчина маленький для воїна сплів, нас тримають, ми більше не можемо впасти. Пульсування епох у руках біля скронь, все звершилось, і ми це спізнали, відчули. Ті, кого гартував крізь століття вогонь, зараз борються всі, і хто є, і хто минули, ще розтануть сніги.
Й буде плакати літ, буде плакать весна животворно крізь душі. Ми боролись як слід, ми збороли як слід, ми народ із вогню і віків завжди сущий. Доброго ранку, друзі! Я повторюю, що ці поетичні читання, цей прямий ефір, ці поетичне волонтерство, які є в нашій групі, вони важливі. До них може доєднатися будь-хто. Головне, щоб бажати доброго ранку, щоб допомагати нашим Збройним силам України подолати цього ворога. Пишіть, будь ласка, в коментарях посилання на свої збори. Неважливо, що вас зна... що ви вас знають чи не знають так сильно, як деяких із нас. Головне, що ви є учасниками нашого, нашої родини, нашої спільноти. Пишіть, ми повинні допомагати один одному. Неважливо, хто давно тут в групі чи хто нещодавно. Головне – це допомога нашим Збройним силам. Будь ласочка, допомагаємо їм. Тебе запрошую на гарний та добрий танець, як звечоріє й день готується до сну. Замкнемо вдома наш тривожний нині ранець, потертий ранець, що нагадує весну, війну. До нього бережно складемо всі тривоги у ці повітряні, душевні сивину. Обоє взуємо зручне взуття на ноги для танцю нашого, який не про війну. Я обійму твій стан, а ти мене за плечі. Хвилинам щастя рідно знаємо ціну. Ми затанцюємо, і враз освятить вечір цей танець наш. Він про життя, не про війну. Друзі, дякую вам, що ви були зі мною. І я дуже хочу, щоб війна завершилась, щоб не чути ці довгі тривоги ні в Харкові, ні в Києві, ні в Полтаві, ні у Львові, ні будь-де. Головне, щоб наша тиша була дійсно прекрасною, щоб нас нічого не хвилювало, крім цього щастя, і щоб наші хлопці повернулися додому. Наші всі захисники, хлопці, дівчата, бо вони мають право також жити, як і ми. Бережіть один одного.
І допомагаємо, допомагаємо нашим мужнім хлопцям і дівчатам, які зараз на фронті, які рятують життя нашим захисникам у шпиталях. Допомагаємо. Це важливо. Дякую, що ви є. Дякую. Доброго ранку усім.